Ну, є декілька факторів, тому що у нас не отримали значного розповсюдження більш-менш складні інструменти, навіть у порівнянні з тими ж депозитами. Відповіді там декілька, і основне питання – це питання фінансової грамотності. На жаль, у нас кожний другий не знає, що таке складний відсоток. Кожний другий, на жаль, не знає, що є фінансові інструменти, окрім депозитів. І питання довіри, і це, на жаль, все стримує розвиток фінансової системи. Окрім цього, якщо ми говоримо про реформування і питання там розвитку інших складових накопичувальної системи, то саме питання запровадження обов'язкової накопичувальної системи дає можливість змінити, от як кажуть, ті умови функціонування інших фінансових інструментів і досягти певного зростання фінансової грамотності. Але, і тут ми починаємо, але дуже добре, що я продовжую питання на часі чи не на часі, тому що якщо ми починаємо говорити про складні реформи, а на жаль, от пенсійна реформа в частині запровадження накопичувальної системи досить складна. Настільки складна, що декілька, багато країн, вони коли розуміють складність цих систем, то вони навіть замислюються, чи має сенс її запроваджувати. Я хочу на сьогодні наголосити, ми живемо в складних умовах, да, в умовах війни, і є дві загрози, вони існують не тільки для наших поточних умов, а для будь-яких умов функціонування накопичувальних систем, там, де є фізичні активи. І перша загроза – це не просто загроза, це те, що відлякує людей, учасників і тих, хто приймає участь у запровадженні цієї системи, це саме інфляція. Будь-яка накопичувальна система має сенс лише тоді, коли вона має можливість забезпечити купівельну спроможність і її збільшення. І якщо ні, ніякого економічного сенсу у цьому немає. А що це таке? Це можливість дохідності у тих наших накопичень перевищити рівень інфляції, простими словами, зробити зростання позитивної реальної дохідності. І питання у тому, чи може Україна, чи може накопичувальна пенсійна система в Україні ото справитися, впоратися з тим викликом.
Ну і для того давайте повернемося, раз у нас такий маленький юбілей, як кажуть, стосовно того, що там майже двадцять років були вже запроваджено законодавство щодо запуску накопичувальної системи, давайте подивимося, що б було, якщо б ми там двадцять майже років тому запровадили цю систему і подивилися на то, як змінюється інфляція і ставки за найпростішими розповсюдженими інструментами. А це середня ставка за депозитами фізичних осіб. І от ми з дві тисячі п'ятого року, коли б вона теоретично могла там провадитися, маємо вже декілька циклів, три цикла зростання інфляції. Один з них пов'язаний з фінансовою кризою, два, на жаль, от з агресією проти України. Ми можемо бачити, що два рази зростання інфляції було дуже стрімким. Ми можемо подивитися, що зростання ставок за депозитами, воно більш повільно. І ті, хто працює у фінансовому банківському секторі, знає, що є певний лаг. Приймають рішення банки за середніми депозитами, вважаючи на декілька факторів. Відтік клієнтської бази, конкуренцію, регуляцію Національного банку. І те, що ми бачимо останнього разу, що Національний банк намагається своїми регуляціями підвищити зацікавленість населення у цьому інструменті за рахунок того, що банки піднімали ставки за депозитами. Але ми бачимо, що це відбувається повільніше, ніж зростання інфляції. І от на тих циклах зростання інфляція перевищує дохідність за цим інструментом. Я не кажу про усі. І потім, після досягнення піку, існує певний довгий період, коли ставки дохідності за цим інструментом перевищують, суттєво перевищують ставку інфляції. Зрозуміло, у цьому є економічний сенс, ніхто не буде заощаджувати, якщо інфляція перевищує ставки за депозитами. Тож, повертаючись до того, чи а, наближаємось ми до якогось а, ну, періоду, коли ми теоретично можемо запровадити систему. Ну так, ми, здається, досягли піку інфляції. За а, от то, що ми бачимо діями ен бе у, вже передбачається зменшення ставки, а, облікової ставки, і ми бачимо уповільнена інфляція. То з цієї точки зору, ну так, здається, це на часі. І щодо піків, друге критика і нарікання на існуючий фондовий ринок із-за того, що немає достатньо інструментів, які б мали перевищити інфляцію ці піки. Ну, можу сказати, що вони є. От для цих може бути відкриття для багатьох там присутніх. Такі інструменти є, вони не розповсюджені суттєво, тому що у ті піки вони за десять років може один, Але, як кажуть, ну, попит створює і пропозицію, і відповідь Нацбанку, і Мінфіну, що, от, колеги, ну, якщо буде попит на такі інструменти, прив'язані до інфляції, ми зробимо випуск тих же О В Д П, прив'язаних до інфляції. Тож питання у тому, що ми можемо і Україна може впоратися з цим викликом, але для цього потрібні, ну, саме дії у роботі над запровадженням. Окрім цього, хочу звернути увагу на інший достатньо ризикований елемент. Це не сама інфляція, яка болюча для учасників, а фізична втрата номінальної вартості, тобто заощаджень. Якщо ми посилаємося, і багато критиків накопичувальної системи посилаються на країни Балтії, Східної Європи і кажуть, ну дивіться ж, вони ж запровадили систему цю, зупинили внески, зменшили їх. Давайте подивимося от на той термін. І це відбулося саме напередодні фінансової кризи, коли знецінилися акції у портфелях фондах, боргові інструменти. А це на саме болюче для учасників, коли він втрачає частину своїх заощаджень. І зрозуміло, що ну, ці країни не мали підтримки накопичувальної системи, коли частина їх заощаджень знецінюється, тобто просто зникає, ну і тобто немає сенсу підтримувати подовження внесків у тим самому обсязі. І значна частина з цих країн їх просто призупинила або навіть на якомусь етапі зменшила до певного часу. І питання в тому, а ми в Україні можемо ото впоратися з цим викликом? Ну і тут не потрібно далеко ходити, потрібно просто подивитися, там зробити екскурс у той же, з точки зору ну, найкращої експертизи у запуску накопичувальної системи. От у Чилі з моменту другого вже там прийняття цієї реформи вони п'ять років вкладали в прості фінансові інструменти, депозити, облігації, там, О В Д П, корпоративні облігації. От я стикаюся більшість там а, з тим, що існує критика у цього інструментарію, яка навіть закладена у законопроекту. І деякі кажуть, ну що це за маячня, особливо спеціалісти фондового ринку, що це за активи, які складаються там на вісімдесят відсотків з О В Д П? Відповідь дуже проста. На жаль, на відміну від тих експертів, більшість українців не розуміються, і завдання для підтримки накопичувальної системи потрібен певний час, щоб ця система, активи системи зростала. Зростала рік, два, три, після чого, як і Чилі, можна вже розкривати, додати будь-які інші ризиковані активи, які волатильні.
А потім, як ми бачимо, додати і акції, і іноземні акції. І це досвід, який демонструє, що це один з найкращих досвідів. І це відповідь на
Нор- Норвегія, по-моєму, дуже, дуже, дуже є.
на питання. На питання, да.
Пенсійний фонд Норвегії є дуже відомим інвестором.
Тому що нам потрібна суспільна підтримка у разі, я кажу, у разі запровадження. І наостанок, те питання, тому що система складна, ми от двадцять років, що ми робимо? Я хочу повернутися до простого українського борщу. Да, то це ж наша національна страва. От там багато у нас інгредієнтів, десятки, ми дискутуємо,
Там, там, там квасоля, він вже не канонічний.
що там ото відсоток внесків. Дивіться, смак борщу залежить від умов його приготування. Ну, зазвичай ми за п'ятнадцять хвилин, як ми то у нас короткий горизонт то нашого. О, що буде першого року? А, О В Д П, та ні, це, це якась маячня, ні, нам така реформа не потрібна. Що там буде? А, так, того нема, все. Нам така, один внесок мало, погано. сім відсотків багато, погано. То ми не даємо можливості просто приступити до його приготування. То питання до чого? Що вже так системи у світі не працюють. Ніхто не будує титаніки, тому що вони гинуть. Усі запускають маленькі проекти, тестують, дивляться на умови, змінюють, запроваджують уже декілька країн, як та Польща, ота як то Чилі, вже три рази або два рази їх змінюють. А ми все дискутуємо. Ну і чудово, що ми робимо це сьогодні. Дякую.
А можна питання до вас на уточнення? В принципі, все одно, підсумовуючи, хто винний в тому, щоб у нас досі не запустилася ця система? Держава, яка не створила умов, фінансові установи, які не створили фінансових інструментів фактично взаємодії, таких банківських, чи несвідомі громадяни, які досі не можуть е, зрозуміти, яким чином їм платити, платити <laughs> накопичувальні внески.
Чудове питання. Умови створює суспільство. Правила гри приймають ті, кому ми делегуємо права впроваджувати ці правила. Коли я вибачаюсь, но міністр соціальної політики каже, що наш от солідарна система найбільш стійка, вона буде роками працювати, не хвилюйтесь, не заощаджувати будь-які інші за...
Я, я хвилююсь.
Я хвилююсь, я хочу сказати, що нам потрібно відверто казати людям собі, що нам потрібно змінюватися, створювати умови і реформувати, да, систему захисту. Але це потрібно робити. Це ризик. На жаль, більше ж політиків, не розуміючись на тому, як це працюють, не хочуть приймати ці рішення. А деякі експерти, на жаль, самі не розбираючись у тому, як ця система працює, вони просто лякають навіть у тих депутатів. Коли приходять, так інфляція ж сьогодні. <gasps> Все. Ой, а це багато один. Чи мало? Дивіться, якщо один відсоток, то нічого не буде, нормального систему.
Ми короткозорі, ми боїмося, ми лякаємося, а потрібна, ну, сила у впровадженні реформ. Реформи іноді болючі, але ми маємо їх робити.